Кажуть, що в надрах України приховані трильйони доларів. І за Конституцією це багатство належить народу. Однак Сахалінське родовище, його контролюють Коломойський СІЗО, Боголюбов з Відня, Хомутинник з Монако. Через Укрнафтобуріння вони досі отримують надприбутки в той час, як державні газові сховища пусті. При сприянні фунтів слуг Секокомітету В Р Бондаренка і Якименка новий олігарх, власник А Т Б Буткевич, на кіпрський офшор отримав берилію у Пержанському родовищі на сто мільярдів доларів у заповіднику, де видобуток заборонено. Це в Житомирській області на кордоні з Білоруссю, де загибло тисячі захисників. Чому б акції цих компаній не розподілити між сім'ями загиблих захисників та ветеранами? Компанія «Юнігран» належна російському олігарху Наумцю. Після введення санкцій активи були заморожені. Однак Шапран з губернатором Кіпером придбали половину бізнесу вартістю понад сто мільйонів доларів всього за дванадцять. Тепер Юнігран продовжує видобуток корисливих копалин і продає пісок, щебень і вибухівку на мільярди. Влада, слуги, Мінекології, Держгеонадра є приватними структурами, що ділять народні скарби між кланами Коломойського, Хомутинніка, Наумця, Шапрана, Буткевича та іншими, замінюючи лише прізвища на табличках. Наш телеграм-канал.